Всім привіт, друзі мої! Ви на каналі Все, що треба. І сьогодні я буду повторювати своє відео, яке я виклала на цьому каналі рік по тому. Ось його фрагмент. Як ви одразу побачили, я в тій самій локації. Все багато дуже помінялось, тому я виросла з тої кофти, тому я буду в цій. Але кружка <laughs> залишилась. Приємного перегляду.
Молодша донька.
Так. О, мама налила чайок. Гарячий!
Мама! Чого такий гарячий? Старша донька.
Чорний чай? Я хотіла зелений.
Мама.
Проблема. В мене нема того самого рушника. Ну добре, візьму цей. Наче нормально. Який чай? Во. Так, піду пилюку протру, а то взагалі пильно.
Тато.
О, чайочок. Вже закінчився.
Тату, тату, як ти п'єш цей чай? Він же такий кріпкий. Дай спробувати. Так.
Фе.
Тату, тату.